Без блекаутів та тривалих відключень. Попри негативні прогнози, опалювальний сезон 2024-2025 минув успішно. Рашисти за цей час завдали 9 масованих атак, але наша енергосистема витримала. І в профільному міністерстві наголосили, за стабільної ситуації влітку теж можна буде обійтися без масштабних обмежень. До чого готуються енергетики, розкаже Єлизавета Яковлева.
Кожна воєнна зима в Україні з енергетичної точки зору складніша за попередню. Ворог без зупину б'є ракетами та дронами по тепло- й електростанціях. Не відмовляється від спроб залишити нас у холоді й темряві. Тільки за цей опалювальний сезон енергосистема України пережила 9 масованих атак. Та подачу світла і тепла енергетики відновлювали за лічені дні чи навіть години. А з січня цього року тривалих відключень взагалі не було.
Той досвід, який мають енергетики в Україні, він є унікальний. Повірте, що жодна країна світу не проходила те, що от сьогодні ми вже по факту пройшли всі разом, і те, що наше вміння, знання, наші люди сьогодні можуть дати майстер-клас будь-якій країні світу з точки зору, як тримати енергосистему.
Атомна генерація – один із фундаментів енергетичної стабільності України, наголошують фахівці. Протягом минулого опалювального сезону усі 9 енергоблоків вітчизняних АЕС працювали на повну потужність.
Коефіцієнт використання встановленої потужності як в попередньому році, так і зараз 100%. А це означає ніяких відмов обладнання, ніяких розвантажень обладнання, знижень потужності ми не допускали. Тобто на повному все, що маємо, все видаємо в мережу.
У профільному міністерстві наголошують, за кожним збереженим кіловатом світла стоять надзусилля енергетиків, які відновлюють об'єкти після ворожих обстрілів, а часто і їхнє життя. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні загинули 160 працівників галузі, ще 300 поранені. Щоб оберегти людей та й самі енергооб'єкти від атак, там споруджують системи захисту.
Це пасивні системи захисту, які реалізовані і як в великих масштабах, це ми говоримо про другий рівень, так і на інших об'єктах. Сьогодні по факту всі об'єкти енергетики мають відповідні системи пасивного захисту.
Цієї зими під ударами росіян були й українські нафто- та газовидобувні підприємства.
Укрнафта як частина групи «Нафтогаз» була піддана також величезним масованим ракетним дроновим ударам. Відповідно, все це призвело, звичайно, до мільярдних руйнувань інфраструктури, об'єктів, втрат видобутку вуглеводнів. Але все це залізо рано чи пізно буде точно відновлено. Укрнафта з 1 квітня, згідно рішення уряду, Виконує спеціальні обов'язки, покладені урядом, і закачує в підземні сховища газ.
Тим часом працівники енергетичної галузі вже починають готуватися до наступної зими. Зрозуміло, що через масовані обстріли цьогоріч Україна вимушено зменшує обсяг видобутку власного газу. Його доведеться імпортувати, кажуть в Міненерго. А ось допомога міжнародних партнерів залишиться незмінною. Анонсовані внески донорів у фонд підтримки енергетики України вже перевищують мільярд євро. Єлизавета Яковлева, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.